Тепер Т Ц К не стоятимуть на блокпостах. А у дві тисячі двадцять шостому році мобілізацію пропонують перевести у цифровий формат. Саме така інформація зараз поширюється у багатьох ЗМІ. Вітаю, друзі! Мене звати Карина Романишин, і я практикуюча адвокатка у сфері військового та мобілізаційного права. І у цьому відео ми розбираємо, що ж насправді відбувається і що з цього приводу каже закон. Але перш ніж розпочати, дуже прошу підписатися на цей канал, поставити мені вподобайку, щоб в мене було ще більше мотивації ділитися з вами корисною інформацією. Поїхали! Отже, наразі відомо, що тепер представники Т Ц К ніби не будуть стояти на блокпостах. Зауважую, що це не означає, що блокпостів не буде. Просто перевірку військово-облікових документів тепер буде здійснювати саме Нацполіція. Також вказується на те, що тепер буде здійснюватися автофіксація номерних знаків. І таким чином буде зчитуватися інформація про власника і, відповідно, перевірятися на предмет порушення правил військового обліку. Якщо бути відвертим, і зараз відбувається така ситуація, проте зчитування відбувається саме вручну. Якщо ж таке правопорушення буде зафіксовано за власником авто, то таке повідомлення направляється найближчому патрулю, який уповноважений буде здійснити адміністративне затримання та доставлення такої людини до Т Ц К. Хоча з незрозумілих причин саме ЗМІ поширюють, що така людина буде доставлена до сервісного центру. Це є неправильна інформація, тому що єдиний можливий варіант, куди можна доставити, це саме до Т Ц К з метою складення протоколу про адмінправопорушення. Хоча ми, власне, розуміємо, що в подальшому буде відбуватися мобілізація. Те, що я завжди зауважую і в кожному своєму відео, і про це в блозі весь час пишу, зараз у нас загальна мобілізація, і, відповідно, це означає, що підлягають призову абсолютно усі, хто не має активної відстрочки, бронювання чи таких порушень зі станом здоров'я, які би говорили про повну непридатність до проходження військової служби. І, в принципі, немає значення, перебуває така людина в розшуку чи не перебуває. Але саме факт перебування людини у розшуку створює підставу для затримання цієї людини. Звісно, що під час затримання і доставлення мають бути дотримані вимоги закону. І якщо говорити про мету такого затримання, то єдиною метою є саме складення протоколу про адміністративне правопорушення. І, відповідно, щоб можна було затримати таку людину, ця людина має перебувати у розшуку Т Ц К. Тобто Т Ц К мало би звернутися до поліції з офіційним повідомленням про те, що такою людиною порушуються правила військового обліку, і, відповідно, нам потрібна ця людина для того, щоб ви її привезли, а ми склали протокол. Хоча Дуже важливий момент, що подання взагалі у розшук взагалі може бути лише коли вже є скоєне адміністративне правопорушення. І тут якраз є багато рішень судів, які вказують, що якщо немає підтвердженого факту скоєння цього правопорушення, то відповідно і немає підстав кидати людину у розшук. Але якщо виходити з того, що ми зараз маємо, щоб все було ефективно, то можна звернути увагу на такий момент. Якщо Резерв Плюс не показує розшуку, відповідно, немає підстав для затримання і доставлення. І так само немає підстав для затримання і доставлення, коли ви подали через Резерв Плюс заяву про визнання правопорушення. Ця заява хоч може висіти на розгляді, але вже немає факту ось цього, що вас потрібно затримувати і доставляти в Т Ц К саме для складення протоколу про адмінправопорушення. Тому що коли подається заява про визнання, тобто ви визнаєте, що ви вчинили адмінправопорушення, і ви згідні на сплату штрафу, у такому випадку не складається протокол про адмінправопорушення, відповідно, і немає підстав для затримання і доставлення в Т Ц К. Що стосується позбавлення права керування транспортним засобом, то тут також немає нічого нового, тому що ці зміни прийшли до нас ще з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Проте це не є дуже поширене явище, хоча дійсно в декількох областях є вже судові справи, якими дійсно було судом позбавлено людей права керування транспортним засобом за невиконання вимоги Т Ц К. Тобто первинно має бути письмова вимога від Т Ц К, яка має бути виконана у строк, зазначений в такій вимозі, і якщо вона не виконана, це дійсно є підставою для звернення Т Ц К до суду. В подальшому суд вирішує справу і може прийняти рішення про позбавлення права керування транспортним засобом. Ну і в контексті мобілізації у цифровому форматі не можна оминути тему електронних повісток, зважаючи на те, що зараз Резерв Плюс уже пропонує отримувати сповіщення про направлення вам повісток Укрпоштою. Це тільки сповіщення, в цьому сповіщенні є інформація про дату та час, коли необхідно звернутися у Т Ц К, але це не прирівнюється до того, що людина отримала будь-яку повістку. Але в контексті цього десь можна задуматися про те, що планують ввести електронні повістки. Свою думку щодо ось цих електронних повісток і чому, на мій погляд, це є неефективним, я навела у дописі під Reels в Інстаграм.
де я чітко описала свою позицію щодо такої ситуації. Якщо цікаво, переходіть, читайте і діліться своїми думками. Ну і повертаючись до нашої теми відео, то із ЗМІ вбачається, що головною метою такої реформи цифрової мобілізації є саме зняття функцій поліцейських із військових і повернення довіри до Збройних сил України і зменшення, відповідно, хаосу. Мета дуже хороша і вкрай необхідна, але є певні сумніви, чи дійсно ось такі зміни приведуть хоча б чуть-чуть до втілення такої мети. А як ви думаєте, що саме може повернути довіру до держави і до чого взагалі можуть призвести ось ці запропоновані зміни? Діліться ось тут у коментарях.